Всім, дівчатка, добрий ранок. У мене ранок вихідного дня, можна сказати, і я вирішила приготувати панкейки. Нам для цього потрібно кефір або йогурт п'ятсот мілілітрів, два курячих яйця. Кефір або йогурт повинен бути теплий, тому я достала його з вечора. Три ложки цукру, дві ложки столові рослинної олії. У мене тут у сердечку лежить дрібка солі, ванілін і сода. І триста грам борошна. Але ви дивіться по своєму борошну, може буде трішки менше, а може буде трішки більше. Ну, потрібно буде взяти. Тому це все зараз гарненько будемо перемішувати і брати сковорідку і випікати наші панкейки. Так, дівчатка, я все змішала і тепер накриваємо рушничком на хвилин десять-п'ятнадцять, хай відпочине. А тим часом час собі можна приділити собі. Можна зробити якусь маску, можна нанести якийсь крем, тому пішли наводити красу. А я вирішила, поки в мене є час, то я займуся своєю посудомийною машинкою, і треба тут навести теж такий собі порядок. Сьогодні я вперше зняла з у неї оцю резиночку, ніколи, признаюся чесно, я її не знімала і була здивована, скільки там бруду. Хоча я даю таблетку, щоб вона себе, як кажуть, чистила. І у мене сьогодні все вийшло гарнесенько. Я ще взяла таку спеціальну щіточку, і моя посудомийна машинка була чистенька. Тому, дівчатка, не забувайте за своїх помічників і теж їх прибирайте.
Так, дівчатка, вже два спекла. Я вирішила класти два, тому що так буду довго по одному пекти, тому буду класти два на сковорідку. Дівчатка, ось такі вони в розрізі виходять, тому що в мене вже тут мої найменше прийшли і просять трішки. Ну, Ральфу таке зараз не даю, але трішки все ж таки дам, бо дуже просить. І Кузя в нас такий і млинці полюбляє, і сирники, він такий мучний, можна сказати, такий хлопчик. Так що ось такі всередині вони дуже класні виходять. Так, дівчатка, вже помила зранку сходи. Сходи у мене чистенькі, там Ральф перевіряє миски. І вчора мила свою сушильну машинку, тому що вона в мене була доволі дуже брудна. Фільтр, бачите, чистенький. У мене два фільтри. Перший, наче там шерсть більше забирає, а ось другий там все це, знаєте, з тканини пил забирає. Ось цей помила. І все це водичка тут збирається, теж помила. Тут було у нас дуже-дуже брудно, дівчатка, ви бачили. Чогось я не знімала, а, на жаль, треба було знімати. І там у мене був пил, і, ну, коротше, пилу дуже було багато, але я в тіктоці побачила, що ось ця кришка верхня знімається, і там теж пил. Тому треба колись це нам зробити і той пил забрати, якщо він там є. Тому білизну я ставила на вечір, буду зараз все це одягати, повертати назад і буду включати мою помічницю. Вона нам дуже допомагає ось в оцей осінньо-зимовий період. Буде нам працювати. Сьогодні ще забрала квіти з вулиці, тому що вже не буде так тепло. Вирішила їх відразу помити, і вазони, і самі квіти. Буду їх приводити, як кажуть, до ладу. І зробила їм сьогодні ось такий душ. Треба якесь добриво купити і щоб їх так піддобрити, щоб вони гарно мені цвіли.
Дівчатка, вже замісила тісто на сирники. Рецепт дуже простий. Дві пачки творога, два яйця, цукор за смаком вашим. Я додаю ще ванілінку, ваніль верніше, і сто грам манки. Так, воно зараз трішки постоїть і буду ліпити за допомогою борошна і ножика. І мені ще сьогодні помити треба аерогриль, він дуже в жахливому стані, але це нормально, бо ми їм частенько користуємося, тому буду сьогодні мити. І взагалі аерогриль краще мити у цей, у посудомийній машині. Чого? Тому що оці стіночки, вони не відмиваються, тільки відмиваються в посудомийці. Е, такі, знаєте, якісь агресивні засоби я не беру, тому що переживаю за цю, за це покриття. А ось фері, таблетка фері дуже класно справляється. Зараз я таким легесеньким засобом за це за все запшикаю і потім буду відправляти у чашу цю у посудомийну машину. Взагалі я в посудомийній машині мию все, що туди влазить. Ось, наприклад, контейнер я помила від пилососу. Так, так, вам не почулося, я помила контейнер від пилососу і, звісно, я його перед тим, як мити, я його тут прибираю, ну, все зайве це від великого такого пилососу, промиваю, а потім кладу, ну, від бруду, як кажуть, промиваю, а потім кладу у посудомийну машинку і достаю ось такий чистесенький, чистесенький контейнер. Так, забжикала таким засобом оцей такий, він такий легесенький, я не скажу, що він, знаєте, такий сильний. І зараз протру всі повер... ну, поверхню аерогриля, бо тут і пил трохи є, трішки є, і, ну, коротше, треба його привести до ладу. Ми його дуже полюбляємо, і він нас дуже-дуже виручає, особливо, коли приходимо з роботи і всі хочуть їсти. Я відразу вирішила почистити свій кухонний комбайн. Він у мене дуже-дуже старенький, і оця водичка тут попадає, і він тут, можна сказати, як кажуть, цвіте. Тому це все будемо зараз прибирати. Сирники поставлю у заморозку. Сьогодні щось мені, у мене вийшло менше, тому що я їх робила трішки за високі, бо ніж взяла не той, який зазвичай я формую сирники, але нічого страшного, на сніданок нам вистачить.
Лишилася у мене сметана в холодильнику, трішки майонезу. Я думаю, що мені зробити? А як зроблю піцу? Знаєте, таке рідке тісто, я колись так робила і мені дуже подобалось. Треба п'ять ложок сметани, п'ять ложок майонезу, два курячих яйця, дев'ять столових ложок борошна і нуль п'ять ложки чайної розпушувача тіста. Так, що з начинкою? У мене була ковбаска, я її натерла. Залишилась ось така ковбаска салямі, то піде. Ось такий сирочок є вершковий, плавлений. Потім трішки ось такого сиру. І ще в мене був в заморозці, то не знаю, використаю весь чи ні, але, напевно, ну, буду бачити. Тому це, дівчатка, дуже класний рецепт, і він такий скоренький. Якщо, знаєте, гості, що, ну, так раптово прийшли, і ви не знаєте, що приготувати, воно дуже-дуже швидко готується. Єдине, перед тим, як готувати, треба поставити, щоб духовка розігрівалася. І все. Ось таке, дівчатка, можна сказати, тісто виходить як густа сметанка, можна так сказати. Нічого страшного, це нормальне таке тісто. Зараз викладу його на деко і е, викладу начинку і буду випікати. Красуня вийшла і буду відправляти у духовку. Будемо Ральф пекти піцу. Наш Ральф, до речі, себе гарнесенько вже почуває. Приймаємо ліки. Лікування таке довго тривале, але нічого. Сидимо на дієті, нічого такого не їмо. Корм змінила, тому що такий спеціальний треба корм зараз їсти.
І на сьогодні мені ще залишилося попрасувати робочий одяг. Вдома роблю це дуже рідко, але сьогодні вирішила це зробити, тому що у мене зазвичай два халати, ну, на зміну, як кажуть, і вони два вдома були, тому щоб я вже в понеділок, як кажуть, прийшла на роботу і в мене був робочий одяг. Ще були пару рушничків, мені треба було тут попрасувати, і е, з цим на сьогодні, як кажуть, все. Взагалі я дуже люблю прасувати, особливо, знаєте, зараз так похолодало. Е, мені в цей, саме в цей період дуже подобається це робити. Можна подумати за свої якісь думки, а можна і подивитися відео чи якийсь там фільм, або, наприклад, якогось блогера.
Гарно мити буду голову і хочу віддати відгук от за ці патчі. Хоча в мене патчі були від Hollyskin, але це тканинні патчі, і е, вони трішки по-іншому діють. А це такі більш гелєві, мені здається, патчі, і вони теж по-іншому діють. Хоча мені і ті, і ті подобаються, але поки це ось ці е, від цієї фірми мої улюблені. Так, зараз відкрию і покажу, як вони виглядають зсередини. От я відкрила патчі, і тут дивимось, і тут дивимось, є лопатка. Тут лопатка трішки більше, ну тому що я думаю, що тут і патчі самі більше. Це тканинні патчі, то там трішки їх задіти можна і вони легко достаються. Ці, мені здається, приклеються одна від одної, мені трішки важкувато їх роз'єднати. Але, в принципі, норм. Бачимо, дівчатка, ці такі величенькі, бачите, вони гелєві, дуже багато цієї рідини, дуже багато. Мені ось ці я перевертаю, ну, покористувалася, перевернула, щоб вони, вони ж тканинні, набралися тої вологи. Так, вони теж нормальні, але отут набагато-набагато більше цієї рідини. Так, що можу сказати? Ці менше, ці більше. І ці, чому мені ці подобаються? Бо вони захоплюють більше ну, ділянки шкіри. І вони такі трішки, мені здається, ще дають охолоджуючий ефект, якщо їх поставити у холодильник, то буде взагалі супер. Хоча вони стоять у мене тут у ванній кімнаті. Так, що можу сказати, сповзають вони чи ні? Перший раз я нанесла після сироватки, і один патч в мене сповз, можна так сказати. І я не зрозуміла, чому. Їх треба наносити на суху шкіру обличчя. Ну, напевно, це до мене дійшло тільки коли я нанесла на сироватку. Так, ці патчі дуже гарно тримаються на вологе обличчя, не на вологе, але вони ж тканині, тому вони краще тримаються. Ну, поки, знаєте, ці у мене, напевно, баночка вже третя або четверта. Ці новинки, новинка, можна так сказати, тому і мені більш вони поки подобаються. Тут сто штук, тут шістдесят.
Дівчатка, хочу вам сказати ось такі маски.
Вони у мене двох видів. Я їх випадково взяла в магазині Фозі, вони ще були по акції. Я так ще здивувалася. Дівчатка, які ж вони класні. По-перше, сама маска, ну, йде ось така основна, скажімо так, упаковка, і сама маска йде ще в упакуванні. Вона, можна сказати, така не тканинна, а гелева більш така. Вона дуже гарно приліпає, можна так сказати, до обличчя. І мені подобається, що вона, ну, захищена ще в упаковці. Це дуже-дуже класно. І, напевно, зроблю зараз собі помию голову і зроблю ще ось таку маску.
Поки я мила голову, тут у мене майже зварився борщик, тому що в мене все в заморозці, можна так сказати, було. М'яско було відварено, додала картоплю. Зараз додам капусту. Капусту іноді додаю спочатку, іноді додаю в кінці, по черзі варимо, щоб нікому не було, як кажуть, обідно. Перший раз так варю, перший раз так варю. В принципі, і так, і так їдять, але побажання у всіх різні, тому чередую, як кажуть. Так, тут у мене пережарка і фасоль. Це у мене хлібчик замочений в молоці. Багатенько, але він у мене залишався вже весь, то я думаю, використаю весь. Тут у мене м'яско зараз на котлети треба перекрутити. І буде і вечеря, і обід, і, напевно, ще приготую картоплю пюре до котлет. І ось на сьогодні у мене такі були заготовки. Так, напевно, зараз піду, зроблю собі шмаску і поїдемо, напевно, в магазин заїдемо, бо немає ні хліба і, здається, молоко закінчується. Тому ось такі е, плани на сьогодні.
Так, дівчатка, ми приїхали з АТБ. Нічого такого в основному не брала. Мені потрібен був майонез, тому я взяла майонез, він по акції був. Так, ось такі сирочки, до речі, новинка. Ну, я не бачила, ось це своя лінія. Так, і де ще в мене був? А, ось такі сирочки ще брала. Не знаю, як вони по смаку будуть, але вони зараз по акції. Потім сир сімдесят гривень. Це такий брусочок сиру сімдесят гривень, і це, дівчатка, по акції. Ось така ковбаска, фасоль на борщ я беру ось таку. Так, я борщик вже зварила, це на наступний, як кажуть, борщ. Взяла хліб до борщу, взяла ось такий рулет. Що ще взяла? А, ось таке філе, звичайне філе. В принципі, я їхала за філе і за майонезом. І взяла ось таку ікру. Це така рибна, наче паста. І взяла хліб ще білий. Це сестра попросила і нам. І ще взяла сметанку, вона була по акції до борщу. І ще заїхали в Галю Балувану, взяла пельмені, знаєте, ну, я беру, щоб запас, як кажуть, був, тому що іноді приходиш, їсти щось хочеш, а немає, і що було на запас. Так, що я взяла в Аврорі? В Аврорі взяла ось такі колготки. Дівчатка, вони бомбезні, дуже мені подобаються. Вони по плотності такі, знаєте, по щільності дуже класні. І, в принципі, ну, мені подобаються. Дивиться треба на розмір і, відповідно, брати свій розмір. Я взяла в розмірі L. Так, що далі взяла? Взяла розчіску, бо моя розчіска вже все.
Ну, у мене не оригінал, і це теж не оригінал, дев'яносто дев'ять гривень, тому ну, розчіска де розчіска. Мені подобаються ці розчіски, то що їх можна класно мити. Ось такі жіночі прокладки, здається, по тридцять сім гривень. Так, взяла дочка собі ось такі маски, дуже класні маски, я вже не раз сказала. дванадцять гривень пакети для сміття, потім макава. Я собі взяла на роботу, і дочка в мене таку іноді полюбляє, знаєте, ну, щоб таке щось було вдома, по п'ять гривень, вісім пакетиків взяли. Фарбу для брів взяла, хочу пофарбувати брови. Потім взяла ось таку пінку, дівчата, і пасту ось таку взяла. Вони зараз по акції, здається, пінка, ця паста тридцять сім гривень, це сорок дев'ять, здається. Ну, вони і без акції бюджетні такі товари. Але в Тіктоці дуже багато позитивних відгуків за цю саме фірму. Я в той раз в Аврорі була і брала, але тільки для поверхонь. Зараз взяла вже для по акції, якби. Якщо по акції не було, я б не брала. Це для ванної кімнати і пінка, вона універсальна. Бачила, що підвіконня дуже класно відмивають ними. Дочка взяла собі ось такі дві пари шкарпетки. Ось такі шкарпетки я ношу на роботі, дівчатка, вони дуже такі щільні і майже практично не зношуються. Ну, у мене вони довго. І взяли шампунь ось такий, він по акції, дівчатка, по акції вже сто двадцять дев'ять гривень. Так, і кава там лишилася. Дуже вже не бюджетний, але іноді він нам потрібен. Ось такі закупки були на сьогодні. І ставлю вам кадри, як ми відпочивали трішки з дочкою. Такі, знаєте, моменти, хочеться, щоб вони залишилися в пам'яті.